Зараз покажу вам, що є в наявності. Дивіться. Бачите, попустіли місця. А якщо попустіли місця, стали порожніми, то це означає, що автомобілі сьогодні продалися. Залишився зараз в наявності ось цей тігуанчик. Це в нас машина 2013 року, 2.0 дизель, 125 кВт. Здається, якщо не пам'ятаю. На автоматику ось так виглядає машинка, вже все чистенько поглажено, натерто. І за цей тігуанчик я хочу 8,5 тисяч євро. Він ще є актуальний. Будь ласка, приїжджайте, дивіться, тестуйте, забирайте. СТК вже на автомобіль зроблено. І є номера, які можна поставити і випробувати цей автомобіль. Ще хтось дзвонить мені. От. І сьогодні у нас продався, тут був Суперб і тут був Мерседес. Суперб і Мерседес вже забрали і поїхали сьогодні люди додому. Так що в наявності тільки ось цей тігуанчик залишився. І є ще Golf 7 GTD, 135 кВт, 2.0 дизель, автомат, 225 тисяч кілометрів на автоматі. Автомобіль хімчистку я зробив, залишилось тільки відполірувати, і автомобіль буде в наявності. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, приїжджайте. Наступного тижня будуть нові надходження. Всім гарного вечора.